Це може бути жарт, це може бути фейк. Але я це знайшов на одному ресурсі військового кореспондента. Я це опублікував у себе і перевіряти не хочу. Я перевіряю зазвичай інформацію, але я вам дам цю функцію перевірити. Проект постанови про звернення Верховної Ради України до Президента України щодо оголошення загальнонаціонального щоденного часу молитви за перемогу та звільнення всієї території України від е, окупації. Е, законопроект. Я сподіваюсь, що це жарт, що це фейк. Ну, а ви перевірте. Скрін, Telegram в шапці профілю. І ще раз повторюю, я не перевіряв, одразу кажу, не перевіряв. Я даю вам це як, ну от, спробу відчути себе розслідувачами інформації. От вкид це, чи це реальність? Молитва щоденна за перемогу. Telegram в шапці профілю і Ютуб там само. Нас вже більше десяти тисяч. Підписуйтесь, бо незабаром нас буде двадцять п'ять. А ви ще не підписалися.